Стука морозець віконце, загляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, усміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Дітки, хочу вас сьогодні познайомити з українською дитячою письменницею Тамарою Коломієць. Вона писала і для дорослих, і для дітей. Але так вийшло, що Тамара Коломієць відома як дитяча письменниця. Вона написала більше 30 книжок. Сьогодні пропоную вам послухати і вивчити за допомогою картинок-підказок віршик Тамари Коломієць «Чобітки». Спочатку прочитаю вам віршик я, а ви слідкуйте за картинками-підказками. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво. А зараз дайте відповіді на мої запитання. Як звали дівчинку? Так, дівчинку звали Алла. А що Алла робила цілий ранок? Правильно, вона взувала свої чобітки. Дітки, а чому Алла взувала свої чобітки цілий ранок? Так, бо вони противляться і в різні боки дивляться. А в які сторони чобітки дивилися? Лівий дивився вправо, а правий дивився вліво. А зараз прослухайте віршик ще раз. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. Дітки, а зараз спробуйте самостійно повторити вивчений віршик.
Молодці! Запам'ятали віршик? Тепер можете розповісти його своїм батькам, бабусям, дідусям та друзям. До побачення, малята!